Кидали багато запитань. Розкажи, можливо, про ту частину, яку ти додав чи додаєш зараз в процесі запису по апдейту матеріалів по GoHighLevel. Що саме ти плануєш дати і що вважаєш важливо, щоб люди знали, які будуть проходити нове навчання?
Вони розвиваються дуже динамічно, і кожного дня буквально там додається щось нове. І, зокрема, AI, він повністю оновився, також додався Voice AI-агент, ну і там інші AI-функції в GoHighLevel. І, ну, як їх не розглянути було б злочином. <laughs> Їх потрібно знати і дуже бажано використовувати в своїй роботі.
Ми попросили Андрія, тому що у нього вже багато досвіду саме з AI-частиною було, попросили додати матеріали по AI. От, тому всі, хто зайдуть на нову групу навчання, ви отримаєте і ще AI-частину. Тобто ви станете не тільки розбиратися в GoHighLevel, ви теж навчитеся будувати системи на AI. Ну, і, бо це зараз такий глобальний тренд по всім проектах по напрямку автоматизації, не тільки.